Привіт-привіт! З вами Сью, ви на каналі Чай з жахастиками. Ми проходимо Figment два Creed Valley. І взагалі-то я записую початок до цього відео вже після того, як я відзняла основну частину, точніше першу половину, без різниці. Сьогодні ми, закі... ми недавно закінчили лабіринт етики, і зараз треба пройти канаву, в яку падають відкинуті судження, а потім і третє випробування, щоб нарешті знайти <laughs> наступний камінь до компаса моралі. Боже, як мені не вистачає Ревеліо. Кабон. Відкинути судження про астрологію.
The stars have aligned.
Зірки зійшлися. Ти затуляєш мені огляд.
Why?
Чому?
That piece of paper you've got there.
У тебе там шматок паперу, він мені от потрібен.
Fell from the sky.
Він упав із неба.
I think it's my horoscope.
Гадаю, це мій гороскоп.
No, that's a piece of the engine page.
Ні, це фрагмент сторінки двигуна.
It says I am driven and oil consuming.
Тут написано, що я запальний та прожерливий.
This is so true for me.
Це точнісінько про мене.
What?
Що?
Dusty,
Дасті, я впевнена, ми зможемо обміняти сторінку на щось, що пасуватиме йому ще більше.
I think it's great.
М, гаразд, треба знайти, на що би обміняти сторінки. В одного є сторінка. Тобто фрагмент сторінки ми вже знайшли. Це що таке? Пустий блокнот.
It's an empty notebook. Maybe someone around here has some wisdom we can put in it.
Може, хтось із місцевих скаже щось муж... мудре, що можна в нього занотувати. Хтось із місцевих каже? Е...
I wish I had two noses and one ear so I could smell in stereo.
Хотів би я мати два носи і одне вухо, щоб нюхати в стерео. Окей.
The moon is more important than the sun.
Місяць важливіший за сонце.
It brings light in the dark.
Він приносить світло у темряву, а сонце палає вдень, коли вже й так світло.
The sun just lights up when it's already daytime.
Хтось не бачив сонячного затемнення. Так, це що таке? Плакати.
Live on the edge.
Глянем.
The earth is a pancake.
Живи на межі, земля – це млинець.
Don't be square.
Кульки для клоунів, краще бути пласкими.
Join the float maze.
Відкинути судження про лідерство.
Hey, what's happening?
Аго, що відбувається? Ви тут не бачили шматок паперу?
Have you seen a piece of paper around here?
I give the orders, you follow them.
Я віддаю накази, то ти їх виконуєш, зрозуміло?
See? A bit bossy, are we?
Бачу, хтось полюбляє командувати.
Now, take me to my employees.
А зараз відведи мене до моїх підлеглих, це тобі під силу?
You think you can do that? Man, just listen for a second.
Боже, послухай хоч хвилинку.
Hut hut. A ship is missing its lighthouse.
Хутко, хутко, кожному кораблю потрібен маяк.
Move it,
Ворушися, бовдуре. А, мої підлеглі чекають на мене, мерщій.
Employees, they need me.
Пішли до цього дуріка з цим, з шматком паперу.
Ну? Чого ви не це його?
The book's empty, but the opinion would probably trade if it had a horoscope that fitted it.
Книга порожня. Але судження, напевно, погодилось би на обмін, якби в ній був записаний гідний гороскоп. Нам треба когось...
Someone had a party here?
Хтось влаштував тут вечірку?
What a mess!
Що за безлад?
Forget about cleaning up.
Яке вже тут прибирання? Простіше збудувати космічний корабель і зробити іншу планету придатною для життя. Простіше простого. Добре, пішли постукаємо.
Now, your top priority is to find my people.
Отже, твоє найважливіше завдання – знайти моїх людей. Де їх шукати, то спочатку.
Please, they need me. Hey, didn't you get the memo?
Не біси!
Ouch.
О, паралельно дістав мечем. Файно.
Early bird gets the worm. Let's go.
Ой, вибач, Пайпер, я хотіла грибнути цього чудіка. Що це таке?
Now, your top priority is to find my people.
Заткнись. Це про лідерство, це про анатомію. А хто тут е, такий шпрехає так швиденько?
I want you to give me a hundred and ten percent.
Ти маєш викластися на сто десять відсотків.
Move it, move it!
Hey, why don't you stand here and lead for a bit?
Someone has a case of the Mondays, huh? Uh, you go find me some troops then.
Знайди мені команду, коротше. А це що за судження? Воно не це його. Кого до тебе привести, я не розумію, чекайте. Пішли на гору, бо я ще на горі не була, а я ще бала тут.
The moon is more important than...
Thanks.
Добренько. І це все? Ага, там ще купка суджень. О, я знаю, напевно, куди його привести. До цієї купки суджень.
The engine page.
Сторінка двигуна.
Coming through. Disperse this crowd.
Дорогу, ану розступіться.
Hey, not your
Аго, не твоя черга.
No.
Ні, дайте мені. Ми всі прекрасні переконання, але... Ох, я просто хочу співати.
I just...
No, I want to go.
Ні, я хочу почати.
Okay, enough already.
Ла-ла-ла-ла-ла. Гаразд, досить уже. Оце так. Ми не зможемо пройти, поки не знайдемо когось, хто зможе змусити судження розступитися.
Pass
Був у мене один такий штрих тут. Це ти? Це ти.
Okay, follow me again.
Гаразд, ходи за мною.
Ooh, uh...
Ова, ворушися, новобранцю. Ти ще дожени мене спробуй.
Hey, you! Listen, I found you a conductor.
Агов всі, слухайте, я знайшов вам диригента.
To me, my
Не перебивайте, моя черга. Зараз моя черга.
Hey, what's happening?
Агов, що відбувається?
We need to touch base here.
Нам треба налагодити контакт. А?
Touch what?
Кого лагодити?
Synergize, people.
Об'єднаймося, друзі. А? Ну добре.
Okay, team.
Гаразд, командо.
They might have been discarded, but let's tell our friends what we really are.
Нехай нам ми знехтували, але ми покажемо нашим друзям, чого ми справді варті.
А ну, пішли слухати. Хор відкинутих суджень.
Seatbelts are for the weak. The chemtrails will kill us.
<laughs>
Change won't affect me.
О, ясненько.
Still drive 'cause it's only my fifth beer. Crystals will heal my leg.
О, жесть. Коротше, це набір судж... довбанутих суджень.
Great!
Фрагмент сторінки. Є.
Another piece of the engine page. Two to go.
Тепер нам треба щось записати.
Nobody knows all the trouble we see.
Так, ти хто? Відкинути судження про засмічення. Ну ти мені нічого толкового не казала, пішли далі дивитися, що тут можна. Так, тут стіна. Що тут ще? До тебе я вже зверталась, ти про що? Про анатомію. До тебе я вже зверталась. Коротше, вони співають е- музичку небеличку. Погані поради. Оп, тебе я бачила чи, чи ще не бачила? Місяць бачила. Сюди я, здає... Сюди я не доходила. Тут хто живе? Тут не можна постукати. Відкинути судження про радіо.
Oh, I've been so lonesome in this quiet place.
Ох, мені було так самотньо в цьому тихому місці.
But now that you are here, let me tell you all about the little people live inside the radio.
Але тепер, коли ви прийшли, я розповім вам усе про маленький народець, що живе в радіо.
Eh, I don't think so.
Е, я так не думаю.
Yes,
Це справді так, вони співають, коли ви натискаєте на кнопку.
they make me so happy.
Вони мене так тішать. А ви гороскоп нам можете дати? Шановний. Давайте спробуємо дати йому пустий блокнот.
Nah. If we find an opinion with something a little more useful to say, then we could put it in the notebook.
Ні. Судження, яке може сказати щось розумніше. Вей, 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 вей.
Video games can't be musicals.
А що, якщо воно говорить про місяць, раптом спрацює?
I don't want to put this in either.
Це краще не записувати, як на мене.
Maybe one of the other opinions have something more useful to say.
Може, в когось з інших суджень є розумніші думки?
Elvis is still alive. I can so do.
Nah. If we find an opinion with something a little more useful to say, then we could put it in the notebook.
Ні. Опа! Я сподіваюся, вам сподобається в канаві, бо ви тут назавжди.
I hope you'll enjoy your stay in the ditch.
We need to get out of here.
Отакої, треба мерщій забиратися звідси. Чекайте! Дайте блокнот.
I don't want to put this in either.
Це теж краще не записувати, як на мене.
Maybe one of the other opinions have something more useful to say.
Може, в когось інших суджень є розумніші думки. Добре.
Nah, but if we find an opinion with something a little more useful to say, then we could put it in the notebook.
Ні. Але якщо знайдемо судження, зможемо записати це до блокноту. Так, я перевірила ніби всі судження, які були внизу, а як добратися наверх? О, тут ще є в цьому кутку якесь судження. Про що? Про саморозвиток.
Seek within, and you shall find yourself.
Зверни свій погляд усередину і віднайдеш себе.
We're right here.
Ми вже тут шукаємо шматок паперу.
We're looking for a piece of paper.
I too was lost.
Я теж блукала в темряві, доки не осягнула істину.
Now I feel found. Let me guide you to the better you.
Дозволь допомогти тобі знайти кращого себе.
What?
Кого?
At times you are extroverted, affable, sociable.
Часом ти екстраверт, привітний, компанійський.
While at other times you are introverted, wary, reserved.
А часом інтроверт, насторожений, стриманий. О, це, походу, те, що нам треба.
Well, that's kind of true for most.
Ну, загалом це правда.
You have a tendency to be critical of yourself.
Ти схильний критично ставитися до себе.
Yeah, something everyone has in common.
Ага, як і будь-хто інший.
Enough generic guru talk.
Досить вдаватись себе гуру, цим нікому не допоможеш.
This isn't going to help anyone.
Але записати можеш. Да.
Could you write some of your generic self-help truth stuff down for me?
Чи не могла б ти записати для мене кілька твоїх типових істин для саморозвитку?
Sure. I live to spread the gospel.
Звісно, я живу, щоб нести благе слово. Єп! Квест виконано. Ще одна сторіночка.
Only one more piece of the engine and there's liftoff.
Знайдемо останній фрагмент двигуна і можна злітати. Є! Нарешті нам пригодився цей, як його? Е... <laughs>
Hey, Starman!
Інвентар. Агов, звіздарю, поглянь на це.
You pride yourself independent thinker and do not accept other statements without satisfactory proof.
Ви пишаєтесь своїм самодостатнім мисленням. І не довіряєте чужим заявам без суттєвих доказів.
Whoa.
Ух, це точнісінько про мене.
This is so true for me.
Еге, чи не так?
Yeah, right? That's totally you!
Точно про тебе.
If someone wrote it down, it must be true.
Якщо хтось це написав, це має бути правда. Ка е, тобто це мій справжній гороскоп.
This must be my horoscope. Okay.
Гаразд, так, можете забирати цю двигунову штуковину.
Yeah, you can have this old engine thingy. It was kind of grinding my gears anyway.
Якщо чесно, вона мене дратувала.
Finally!
Нарешті.
That's the entire engine page.
Сторінка двигуна знову цілісінька.
Great work. Let's get it to the flying book and get out of here.
Повернемо її до летючої книжки і забираймося звідси нафіг.
Okay, book. Let's get you back on your wings.
Ну що, книжко, час повернути тобі твої крила. Клеїмо сторінку назад. Все, тепер зрозуміло, нахріна були ті сходи.
Look at it flap.
А, поглянь, як махає.
I think it likes you, Dusty.
Думаю, ти їй подобаєшся, Дасті. Ще б не подобався.
Okay. Uh, let's just get out of this place.
Ми її полагодили. Ух.
Up and away.
Звіздець. Вгору і геть!
I hope we never see that place again.
Сподіваюся, більше ніколи не повертати, не повертатися в те місце.
Believe those opinions were so happy rooted.
Повірити не можу, що судження були такі щасливі.
Probably the only place they've ever been accepted.
Напевно, це єдине місце, де їх справді приймають. Я не встигаю перечитати, до речі.
Whew, we're coming back to the surface.
Хм, повертаємося на поверхню.
Some detour.
Трохи в обхід.
Have anything to say to the useless book, huh?
І що сказати безглуздій книжці, га?
Well, uh, I guess it's not too bad.
Ну, е, гадаю, вийшло непогано.
For a book.
Як для книжки. Пройдемо третє випробування і дізнаємося, що не так із цим лабіринтом.
Let's complete the third trial and find out what's wrong with this maze.
Е, давайте третє випробування.
А, чекайте, нам треба змінити маршрут. Карту маршруту, точніше. Бріньк. Направо, два рази наліво і останній раз направо. Погнали. У-у-у. А, рій бджіл! Рій бджіл на мене напав. На мене нападає рій бджіл. А, стоп, то не рій бджіл, то це його. Да. Лови. Лови. Всі свої заряди назад. Фух. <laughs> На мене напав рій бджіл. Так, тепер е, два рази ліворуч і ще раз праворуч. О, знову ця головоломочка. О, ще й по колу. Раз. Два. Не то. Мені... Жовтий був тут.
Five minutes later.
Фіолетовий, червоний. Жовтий, черво... синій, червоний. Фіол... Жовтий, синій, червоний. Жовтий, фіолетовий, синій, фіолетовий, червоний. Так, далі. Жовтий, чер... жовтий, синій, червоний, жовтий, фіолетовий, синій, червоний. Лишилось два червоні. Е, поки запам'ятаєш порядок, здуріти можна. Е, це який був раз? Перекур, бо я забула вже напрямок руху. Так, підглянула, має бути ще раз ліворуч. Що там буде? Boss fight? Boss fight? Майже. Ну, майже boss fight. Треба змусити її прострілятися по своїх же. Ай, тікай, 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 тікай. Тут сюди.
Є. Всіх пристріляли. Тепер праворуч. Лиш чекайте, я позбираю цю фігню. А, все, воно не працює, коли, коли нема нічого. Добре. Нам праворуч. Здається. Все нормально. <laughs> Ще один раз. Так. Е, праворуч, ліворуч, праворуч, ліворуч. Цей раз ми повертали праворуч. Це ще що за прикол?
Uh, what's this now?
Що це таке? Ага. Два рази нижній грає, один раз верхній. Окей, це був фіолетовий дашок. Не воно. Треба дивитися, певно, по узорах. Чи що? Як-як? Ага! Це має бути три штуки. Вверх, вниз, вверх. Не воно. Я, здається, вшарила. Тут треба відшукати ті ноти, які воно на цей момент грає. Е, з підвищенням іде. Це, певно, ця буде. Ця. Далі є по чотири ноти, є по дві ноти, є по три однакові ноти. О, я розв'язала загадку. А куди ми повертали? Ми повер... Там має бути ліворуч, праворуч, ліворуч. Я підгляну, бо я не пам'ятаю, чи ми перший раз ліворуч, чи ми праворуч повертали. Ми перший раз праворуч повертали, нам треба зараз вліво, в лівий бік. Так, все нормально. Після того направо, в правий бік. Угу. Якось через це продерись. Ай.
Йой. А на стику можна стояти. Вай. Ой. Покалічились, коротше. І то солідно. Праворуч, ліворуч ми повертали. Зараз треба праворуч. І не вбитися в процесі. Вау.
Hey, Dusty, do you ever wonder if all of this really exists?
О, слухай, Дасті, а ти ніколи не замислювався над тим, чи існує це все насправді?
Why would I? I can see it exists.
Чого б це? Я ж бачу, що воно існує.
Yeah, but how do you know they're real and not, like, part of some fiction?
Так, але звідки нам знати, реальні ми чи ні? Може, ми просто чиясь вигадка?
A figment of someone's imagination!
Плід чиєїсь фантазії?
Jeez, you really gotta stop reading so many books.
Ну ти даєш, тобі й справді не варто так багато читати. Може, весь світ це взагалі сон метелика. Ай! Куди ми повертали? Там ми ж повертали праворуч, правильно? Тобто зараз нам ліворуч. Вай! Мене покусали! Будь ласка, лиш би це було правильно. Алелуя! Це правильно. Все, точка збереження тут. І якась діч тут теж стоїть. Вона на мене буде нападати, чи вона тільки буде кусати, коли я підійду? А звідки ми йдемо взагалі? Так, ліворуч, три раз, два рази праворуч. Дивіться. Ось тут ми, здається. Е, тоді нам треба вліворуч, два рази праворуч, потім аж назад прям. І праворуч. Праворуч назад. Скажімо так, добре, ліворуч, два рази праворуч і праворуч назад. О, спилять ці колеса. Вай! Я попала на ракету. Мені все, габзда. Габелла. <laughs> Зате знову повна шкала здоров'я. Стій. Давай, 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 давай. Вали по них. Вай. Єп. Одне є. Раз, два, три.
Давай, давай, добивай.
Dusty!
Дасті молодець. Е, так, ми повертали ліворуч, нам два рази праворуч і праворуч униз.
Dusty, where do come from?
Дасті, звідки приходять збудження?
Do you think other minds exist?
Гадаєш, існують ще якісь інші розуми? <laughs>
But what was there before the mind?
Але що було до того, як з'явився розум?
There couldn't have just been nothing, right?
Не могло ж зовсім нічого не бути, так?
I guess we'll never know for sure.
Напевно, ми цього ніколи не дізнаємось. Постамент. Окей, посередині має бути дві червоні рисочки. Нам треба подивитися, як тут ці риси. Так. О, дивіться, тут класний узор, він співпадає з ось цим во. О, воно ще й підсвічується, клас! Тепер де підходящий червоний постамент ще? Можна скласти. Цей ніби можна скласти. Добре. М-м, далі. До нього можна докласти ось цей. І лишається білий і три зелених. Є таке? Є таке. Як добре, що воно підсвічується, бо я заманалась би. Е, знаєш, ще раз праворуч, так? Перевірю. Бо раптом що? У нас був один поворот праворуч, значить у нас має бути ще один поворот праворуч, потім вниз. І потім знову праворуч. Е, В. Ай! Мені габелла. Окей, спробуємо ще раз. Таке щось. Пішли позбираємо хілки, бо я щось їх багато витрачаю. Далі вниз. Я ще не встигла забути, слава Богу. І лишається один поворот праворуч. О, знову мелодійні головоломки. Шпаківня. Як? Чотири ноти. Дві однакові. Одна нижня, одна верхня. Це? Це три ноти. Е, середня, нижня, верхня.
Ні, чекайте, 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 не то. Це, здається, має бути ось це. Чорне. Воно. Е, дві і одна верхня. Це, здається, ось це. Хе. Лишилось один раз праворуч повернути, і, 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 і гей би мало би бути все, якщо я нічого не наплужила. Ну, здається, все. Два колеса нам тут спиляти. Біжи. Габелла вам двом. Є, мінус один. О, він ще й скакати вміє, виявляється, на ударі. Окей, пофігу. Три ока. Одне запалили. Давайте вже кінець цього лабіринту етики, я задовбалась. Ой, вибач, Пайпер. Я не хотіла. Вей, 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 вей. Вай! О, мінус одно ракетою вбило. З гармати. Уйо! Давай, тікай, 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 тікай. Тут тільки бігти. Тільки бігти. О, все, мінус одне. Давай, відбивайся. Та що ти такий? Вей. Оп, прямо на колесо. Яй. Прилетіло по мені. Вай! Оп, прилетіло по колесу. Добре, прекрасно. Зашибісь. Тепер треба відправляти це назад. Тікай! Чекайте, бо тут ще одне колесо не... Ай! Є, добила. Давай, відправляюся в гармату, ти дурню ти. Синій. Так, скільки в мене зарядки? Нуль. Тупо нуль. Щоб ви розуміли.
Є! Добила цей рівень. Алелуя, другий. І там ще є один бос. Один boss fight. Так, значить, мені треба забрати хілку звідси. Мені треба забрати три хілки звідси. Та ще живем, гейби. І тут ще є хілки. Мені треба в цей бік іти, чи мені треба в той бік іти? Мені треба в цей бік іти, бо тут boss fight. Вибач, Пайпер.
Five minutes later.
Добию вже цю фігню. Ай! За цією стіною недобре, за тою стіною недобре, та йоперний ваш театр. Яй! Мінус А! Чуть не мінуснулась я. Точніше, Дасті. Так, ну. Дві ракети це ще... Дві гармати це ще півбіди. Давай, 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 давай. Мі... Ще одна лишилась. І в мене нуль по здоров'ю. Тупо нуль. Тупо нуль. Так що, якщо я зараз неправильно якось попаду, то мені каб... Слава Богу, вижила на останньому подиху. Три ока засвітилися. Останню головоломку я вже, певно, в наступній серії, на наступну серію лишу, хоч, ну, технічно мали би. Цей добивати її, але таке, лишу ту катсцену на потім. Зараз заповню повністю шкалу здоров'я, бо це заманатись можна. Ой, ні, цей бос... Давайте з цього босфайту почнемо наступну серію. Окей? З вами була Сью, ви були на каналі Чай з жахастиками. Це була якась дичина. Зустрінемось в наступній серії.